Має весло. Ніфіга собі, вони там з цього, з двушки, чи що? Коротше, має весло, і пішов я їх бити. Ну це рахуй, може бути плюс дерево. Поки ти, сука, перезарядився, я перейду. Є, мінус один є. Іди сюди. Сука. Давай вставай. Коротше, не, не підвезло. Ні, ну не продумав я трохи. Вставай, блін.